Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Мішину на люксі, драма Лами, Інна Белень, Холостяк 13, Сімбочка і PARFENIUK. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друга зупинка — Таїланд. Люди, які пишуть усілякі бяки. Цікаво, ви чому заздрите? Моєму сину, моєму результату чи шляху, який я пройшла заради нього? А коли я почну літати на private jet, що тоді? О, боже мій, Ксенія Мішина розразилася перед хейтерами. Ксюшу, я хочу сказати лише одне: тебе заносить, м'яко кажучи, трішки не туди. І в той момент, коли ти думаєш, що в тебе є абсолютно все, ти можеш втратити це все за один момент. Потрібно вміти бути вдячним своєму глядачеві, своїй аудиторії і не намагатися кічитись в такий тяжкий період для всієї країни. Ні, давайте будемо зараз показувати private jet, як ми літаємо, дорогі подарунки перед людьми, які втратили своє житло, своє майбутнє. Будемо показувати, як же класно живе Ксенія Мішина під час повномасштабного вторгнення своє краще життя. В цьому немає нічого поганого, але треба мати якусь клепку і трішечки фільтрувати те, що ти показуєш, а потім дивуєшся, чому так люди обурюються. Тому що вони не хочуть приймати факт того, що хтось живе своє краще життя, як Ксенія Мішина, а хтось втрачає все. Але для Ксенії Мішиної висновки не зроблені, в її житті нічого не змінилося, тож вона надалі буде кічитись і понтуватися. А далі лише покаже життя, як надовго вистачить цієї розкішної розкішності в житті Ксюші. Що ви про це думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Знаходжу я заголовок на ТСН. Співачка Lama відмовилась мати дітей через страх. Як на це реагує її молодший на 18 років обранець? Знову ж таки, хайповий заголовок, підключимо сюди ейджизм, але то таке. Українська співачка Наталія Дзеньків, відома як Lama, пояснила свій підхід до материнства. У нього абсолютно така ж позиція, це все збіглося, але на початку, коли відбувається хімія, грають флюїди, то в такі моменти казав, що він хоче дітей, але саме в той період. Потім ми почали говорити, а він каже: ти знаєш, я також не хочу дітей, навіщо вони нам? Це наш вибір, ми розуміємо, що нам достатньо наших собачок, а діти дуже велика відповідальність, це також робота. Треба бути професіоналом, справжньою мамою, щоб виховати дитину, відмовитися якоюсь мірою від себе. А я розумію, що я тільки навчилася жити та кайфувати, я не готова відмовлятися від себе, зізналася Lama в інтерв'ю Люкс ФМ.
І почалося. Як так, що вона взагалі говорить, городить? Сенс жінки взагалі всього життя — це народжувати, продовження роду. Якщо ти не народила, то ти не склалася як жінка. Боже мій, людоньки, звідки ви повилазили? Як то кажуть, моє тіло, моє діло. Не треба розповідати жінкам, чоловікам, як їм треба жити, ким їм бути і що треба зробити такого значимого в житті, аби скластися. Кожен для себе обирає свідомо власний вектор, куди і як рухатись. І ніхто не вправі нав'язувати, тому що це ваше власне бачення. Це дуже, знаєте, тригерні червоні лінії, як на мене. Тема материнства, народжуваності – це дуже-дуже особисте. І явно не вам визначати, ось тим коментаторам, я до них звертаюся, чи потрібно ламі народжувати чи ні, чи склалася вона як жінка чи ні. Слухайте, життя наповнене, насичене багацько чим, окрім дітей. Звісно, діти – це прекрасно, це дуже складна праця. Я взагалі не уявляю, як народжують під час війни. Мені здається, цим людям треба ставити пам'ятники, які не бояться ось так ризикуючи народжувати, ризикуючи в контексті безпеки, тому що ну справді страшно жити сьогодні в тому світі, який ми маємо. Ми ж повинні пам'ятати, що діти – це не тільки продовження роду, це в першу чергу окрема особистість. І дуже легко народити, умовно кажучи, будь ласка, умовно, народити легко, а виховати людину дуже складно в нинішніх умовах, тому що світ занадто злий. І аби в ньому крутитися і якось виживати, потрібно вміти балансувати, водночас залишатися людиною, бути адекватним, свідомим, добрим, чесним, але при цьому вміти крутитися, викручувати і гнути свою лінію. Це все дуже складно. Батьківство – це не про «Ой, як прикольно, їдеш з колясочкою, боже, які красиві на фотографіях, які світлини, яке сімейство в Інстаграмі». Сім'я – це не просто красива картинка в Інстаграмі. Це безліч компромісів, складних випробувань, направляти, допомагати, залишатися в ресурсі в моменті, як то кажуть. Безліч усього. Не кожна людина готова брати на себе цю відповідальність. І от Lama говорить чесно: я не хочу, мені це не потрібно. Я тільки навчилася жити, кайфувати. Ви або це приймаєте, або йдете нахрін. Кожен обирає свій шлях. Просто вмійте поважати цей вибір. І взагалі, від того, що сказали коментатори, о Боже, вона ж неповноцінна як жінка, бо вона не народила, щоб що, ваше життя від цього ніяк не змінилося. Чи виросла якось ваша самооцінка, де я не впевнений в цьому? Ох, не знаю, друзі, робіть висновки, що ви думаєте з цього приводу. Мене прям забомбило, тому що, мені здається, ми не вправі вирішувати, кому, коли і як народжувати, і чи потрібно взагалі це робити. У кожного свій власний вибір, плеча на головах і... Ой. <laughs> Голова на плечах і власне... <laughs> Перепрошую.
І власна відповідальність. Все. Будь ласочка, вмійте поважати в цьому сенсі інших. Це важливо. Ну і на завершення поговоримо про драму Сімбочки і PARFENIUK. Для деяких глядачів буде питання, хто це взагалі такі, чому ти про них говориш. Ну ви самі просили додавати нові імена, нових персонажів українського шоу-бізнесу. Сімбочка – одна із найпопулярніших тікток-блогерок. PARFENIUK – це дуже відомий сьогодні співак в Україні. Вони народили в свій час доньку, нещодавно розлучилися, і Сімбочка ніяк не може відпустити PARFENIUK. Отже, Сімбочка емоційно зреагувала на те, що PARFENIUK повіз свою нову пасію відпочивати, а Сімбочка нікуди не хоче їздити. Давайте глянемо.
Я кажу, погнали, ну, на лижах покатаємося, погнали кудись з'їздимо, бо мені не вистачає твоєї уваги. І зараз я просто бачу, що він відпочиває, просто відвіз якусь нову пасію на цей Буковель. І я як дебілка просто така, чесно, така просто нічтожна. Я наче блогер, у мене все є, я і заробляю непогано, я типу, все ок. Я йому сьогодні написала, кажу: Сирен, я все-таки йду на інтерв'ю, я розкажу всю правду, я не буду більше прикривати нічию репутацію, я буду казати всю правду, я не буду брехати десь. Ну, чесно. Кажу, я старалася тебе підтримувати і в медійному просторі не для того, щоб ти за ці гроші просто возив когось та дарував якісь подарунки. Ну, типу, мені обідно, типу, чувак, я за тебе <laughs> везде платила, тобі дарувала подарунки. Він забрав все, типу, все, що я йому подарувала. Він познайомився з нею під час відносин, чи говорила ти з ним про те, що в нього вже нові відносини? Так, під час відносин він познайомився. Так, це була наша спільна знайома. Ні, не говорила, бо я, ну, знаєте, типу, зараз, на якому праві я маю щось йому казати, що у нього нова дівчина.
Ну і тепер трішки про справжню причину розлучення.
А причина в тому, наскільки я це поняла нашого розставання, через те, що я в натурі не готувала. Ну, типу, ви бачили, що я постійно в історію готую, отак воно і було в житті, що я готую, але рідко. Тобто я не можу постійно готувати. І що в мене аля робота на добу. Де ні, щоб ви розуміли, мене кличуть, щоб ви розуміли, зустріч з блогером стоїть грошей. І мене звуть в Варшаву, в Дубай на інтерв'ю, ну, допустим. Мене звуть і туди, і сюди, а я відмовляю, бо з дитиною вдома, бо в мене сім'я. І я беру тільки ті реклами, які можу зробити вдома. Мене звуть там і стоматологія, щоб я приїхала, і лазерна депіляція, і тортики, і кафешки. Звісно, мені за це платять гроші, бо я востребований блогер. Ну, я не кажу, що прям капець, я просто кажу, що в мене така робота. І він каже, бо ти вдома, ти повинна, типу, берегти цей жіночий очаг. Та добре. Ну, типу, якщо ти будеш мене повністю забезпечувати, то я буду окей.
Спочатку ні, я повинна і працювати, і готувати, і прибирати, і з дитиною ще сидіти.
Так от, я не знаю, це приходить з віком, життєвим досвідом, але мені хочеться сказати лише одне. Не треба боротися в цьому житті за людей, для яких ви не є дорогими, важливими, вас не цінують. Не потрібно цього робити, друзі. Коли вам своїми діями показують, що дивись, я тобі обіцяю завтра, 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 в мене немає часу, а при цьому беру і відразу їду з якоюсь іншою кудись на відпочинок. Ну все, зроби висновок, рухайся далі. Це болісно, це тяжко, дуже легко це сказати, ще складніше зробити, але можливо. Не витрачайте своє життя на тих, для кого ви не маєте ніякої цінності. Тому що життя занадто коротке, молодість ще більш коротка. Виховуйте всередині себе цілісність, особистість. І якщо людина, яку ви до сих пір, можливо, любите, ви бачите протилежні дії, відпустіть. Так буде краще. Боляче, складно, потрібен час, але обирайте себе. От тут кажу ніби й банальні речі, але це правда. Можливо, все ж таки більше приходить з віком, з досвідом, але не витрачайте молодість і взагалі своє життя на тих, для кого ви не маєте ніякої цінності. Робіть висновки і розвивайтеся, будуйте в собі здорові, гармонійні відносини із самим собою, будьте цілісними і вмійте рухатись вперед, відпускаючи навіть найдорожчих вам людей. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Все виходить в переміжку, ворожіння, плітки, ворожіння з плітками. Підписуємось, кожен знайде щось своє, а ми побачимось вже завтра. Па-па!